Алкоголічка Христина Соловій, фу, треба закенселити, <laughs> сказала Ема Антонюк.
Почекайте, а Ема Антонюк що, типу, зожниця чи що? І чому?
Пройшло сто п'ятдесят років після інтерв'ю Христини Соловій у Еми
А,
А, це коли
Антонюк.
точно.
Христина казала, що їй не сподобалось інтерв'ю з Емою Антонюк.
Да, вона сказала, фу, не ходіть до неї.
До речі, це було в інтерв'ю нашій Наталочці Тур.
Вона сказала, що вона її не вважає інтерв'юеркою і не ходіть до неї на інтерв'ю.
Да. І тут Ема Антонюк, до неї дійшла ця новина е, через півроку.
Голуби. В неї просто в неї дуже низька швидкість інтернету, спокійно.
І вона каже: ага, вона читає книги більше, вона не дивиться інтернети.
Да, і вона сказала, що Христина Соловій прийшла на інтерв'ю на підпитку. І коли в неї запитала, як твій настрій, Ема Антонюк, у Христиночки, вона сказала, настрій от в тому бокальчику. Що там було? М, біле, сухе, ігристе, поки що не зрозуміло.
Почекайте, ви ж дивилися це інтерв'ю?
Да.
І я дивився. Я не побачив, щоб е, е, значить, наша зірочка була е, під шофе.
Слухайте, ну єдине ще сказала, що Христина Соловій курила.
Курила що?
Ну, просто курила, курити ходила, тому що...
Слухайте, які проблеми в Антонюк, що треба обов'язково
Е...
Боже, мені б такі проблеми.
підняти питання, що вона курила?
Слухай, <laughs> ну вона виходила, вона каже, ми робили паузу, вона виходила покурити. Ну, звісно, що якщо в неї там було якесь просічка в цьому бокальчику, то, в принципі, вона могла піти розстави, да, ну,
Да, звісно, хочеться автоматично, да.
Угу.
трошки розслабитися. І вона каже, вони робили кат, але, е, типу, ці менеджерки з, е, Христини Соловій попросили це не вставляти, типу, а просто вирізати, ніби нічого і не відбулося.
Ну, нормально. Вона прийшла на інтерв'ю, і в неї такий райдер.